Чому працювати криптотрейдером – це круто? Перше, тому що ти не прив'язаний до жодного місця. Ти можеш працювати з будь-якої точки світу. Чи ти на горах, чи ти на річці, чи ти на морі. Ти можеш працювати з кожного місця, маючи доступ до електронного пристрою і інтернету. Крім того, займаючись криптотрейдингом, ти чи хочеш, чи не хочеш, підвищуєш свою фінансову грамотність. Ти набагато краще розбираєшся в інвестиціях, ти можеш діяти не тільки на фінансовому ринку криптовалют, але можеш діяти також і на фондовому ринку чи на форексовому ринку, тому що принципи дії і аналізу є одинаковими. Плюс вчишся психології фінансового трейдера, а це допомагає чи будувати свої портфелі заощаджень, чи планувати своє майбутнє фінансове в правильний спосіб. А на додаток не маємо жодних обмежень по сумі, яку ти хочеш заробити. Тобто ти сам встановлюєш, скільки часу присвячуєш і на навчання, і на роботу, і результатом цього буде твій заробіток. Тобто потолок ти встановлюєш сам. Отже, підсумовуючи, будь-яке місце світу – це хороше місце для тебе щодо роботи, не прив'язаний ти до місця, підвищуєш свою фінансову грамотність, і ти сам встановлюєш межі свого заробітку.